У моєму класі навчається 21 учень, 8 дівчаток і 13 хлопчиків. Більшість дітей має достатній навчальний потенціал і хороші здібності до навчання. Психологічний клімат учнівського колективу здоровий. Загалом стосунки між дітьми товариські, але в них мало співчуття, теплоти, терпимості до товариша. Тому навчальний процес я спрямовую на формування духовної культури другокласників, на що було звернуто увагу на уроці. Тема уроку літературного читання – формування письменницею читацького враження про зображувані події та персонажів. У розділі «Літературні казки, оповідання, уривки з повістей». Цей урок є продовженням попереднього. На наступному уроці ця тема буде продовжуватись. За мету я поставила познайомити учнів з дитячою письменницею сучасності Оксаною Кротюк та її творами, розвивати творчі здібності, увагу, пам'ять учнів, сприяти моральному, етичному вихованню молодших школярів, виховувати в дітях такі моральні якості, як любов, доброта, піклування, щедрість. Тип уроку комбінований. На даному уроці я використала елементи тренінгової системи. Діти сіли по колу, щоб добре бачити один одного. Мали можливість вільно пересуватись по класній кімнаті.
Руханка босоніж на килимку. Оцінка своєї діяльності за настроєм – це смайлики. Я вважаю, що така форма організації навчального процесу формує школярів життєві навички, психологічні та соціальні компетентності. Всі етапи уроку були направлені на досягнення теми і завдань. Час був розподілений раціонально. Перехід від одного етапу до іншого був логічним. На уроці також я застосувала елементи проєктної діяльності під час перевірки домашнього завдання. Презентуючи свою роботу, перша група дітей інсценізувала твір, а друга використала рухомі картинки. На уроці також проводилась робота в малих групах. Це робота з прислів'ями. Всі діти працювали з інтересом. Їм було цікаво слухати про таких самих дітей, як і вони, та розв'язувати життєві ситуації, встановлювати причинно-наслідкові зв'язки. Я вважаю, що поставлена мною мета досягнута, план реалізований. В подальшій роботі буду застосовувати тренінгову систему, бо вважаю, що під час такої організації можна навчитися і збагнути набагато більше, ніж під час класичного уроку. Дякую за увагу!